Привіт, я Аня і я дуже рада вітати вас знову на своєму каналі Gachok і Nitka. Нарешті новий влог, у якому я буду перев'язувати ось цей кардиган, який я купила у секонді заради пряжі, звичайно ж. Вона мені дуже сподобалась, така м'яка, тепла, пухнаста. Але мені не сподобався сам фасон цього кардигану. І я подумала, чому б не взяти просто заради пряжі. Нещодавно я зв'язала кардиган, але він більше, мені здається, для осені, тому що там також є величенькі дірочки, тож гадаю, що краще все ж таки на осінній і весінній сезон. І ще на рахунок цього кардигану сірого, я зробила на нього майстер-клас у форматі PDF, тож якщо він вас зацікавив і ви хотіли би зв'язати собі, я приготувала для вас, і ви можете перейти за посиланням під цим відео у мій Telegram і завантажити собі безкоштовно цей файл і зв'язати кардиганчик. І взагалі раджу слідкувати за моїм Instagram, тому що там я іноді виставляю те, чого точно не буде і немає на Ютубі. Це зручно, тож ви зможете дізнатися про усі мої новиночки там. А зараз я хочу приміряти цей кардиганчик і показати, розказати, що саме мені в ньому не сподобалось. І ще я подумала за те, що через пухнасту пряжу мені буде його складно розпускати, але так як це в'язання спицями, можливо, не настільки складно, як я собі це вже нафантазувала. І перев'язувати я також збираюся спицями. Я їх ще не замовила, сьогодні лише буду замовляти, тож думаю, що поки я розпущу цей кардиган, мені вже прийдуть мої спиці. І так, показую вам кардиган, який я купила у секонд-хенді. Коли я, наприклад, зроблю ось так, то верх виходить занадто якимсь об'ємним, а низ приталеним і, ну, не знаю, мені чомусь не дуже подобаються такі фасони. На рукавах мені подобається ця довга резинка, але ось тут вгорі ці складочки, вони мені також не до вподоби. Я гадаю, що це також якийсь хендмейд, тому що на ньому не було жодної бірки, і воно дуже-дуже схоже на хендмейд. Я просто більше фанатка оверсайз, тому <laughs> Це не для мене. Взагалі, так як я любителька секондів, я часто туди заходжу і бачила там дуже багато різних хендмейд виробів. Светрики, кардигани, усе що завгодно. І це дуже прикольно, іноді навіть буває пряжа, але останнім часом, коли я заходила, не було, зовсім не було. І сумно, але коли я знайшла цей кардиган, я подивилася і подумала, це ідеальний варіант. Так, я буду розпускати, витрачати свій час, але пряжа прикольна, і я заплатила за цю кофтинку приблизно 100 гривень. Ну, якби ви розумієте, що за пряжу на один кардиган 100 гривень – це більше, ніж чудово. Отже, я буду починати. Знімаю гудзики. До речі, вони такі непогані, гарні. Мені подобаються. Можливо, я їх і використаю, коли зв'яжу кардиганчик. Ось покажу вам, як виглядає рукав зсередини. Ось тут вже не дуже схоже, що це ручна робота, тому що тут оброблений край, як ви бачите. Хто знає? Не знаю, скільки часу в мене займе уся ця робота, навіть цікаво, тому що попередній кардиган я в'язала гачком за схемами, які складала сама, і мені постійно щось не виходило, не могла розрахувати нормально на потрібну кількість петель. І це було дуже важко, але вже у самому майстер-класі я розписала, тож там все буде вже, я сподіваюся, зрозуміло, <laughs> як що в'язати і скільки повторювань робити. І також ще готуємося вже якраз до осені зими. На моєму каналі є майстер-клас оновлений, як зв'язати шапку. Тож, якщо вам це також актуально, ви можете зайти, На мій YouTube канал і зв'язати собі шапочку. Вона дуже проста, навіть для новачків ідеально підходить. І скоро також я буду робити майстер-клас на рукавички з такої ж пряжі. Тож очікуйте і слідкуйте. До речі, напишіть у коментарях, як ви відноситеся до пряжі із секонду, або, наприклад, купувати якусь в'язану річ та перев'язувати її. Для мене це нормально, прикольно і дуже цікаво. Тож чекаю вашу думку. І так, перший рукавчик вже є, я від'єднала. Ще ближче покажу цю пряжу. Вона неймовірно м'яка, пухкенька така, дуже класна. І мені в ній більше всього подобаються ось ці різнокольорові ниточки, вставки, це просто нереально прикольно. Так, другий рукавчик також вже зняла. І що я собі подумала, що мені дуже цікаво, який це матеріал, який склад цієї пряжі, тому що тут жодного, взагалі жодного навіть натяку не було на якісь бірки. Жодного натяку на них. Дуже цікаво, який це матеріал. Я не дуже знавець по складам пряжі, і тому я не можу сказати точно, що це може бути. І мені дуже цікаво. Починаю розпускати вже, і тут видно, що в'язалось у три нитки. І додавали ось таку кольорову, вона як амбре, типу переходила з кольору в колір. Дуже тоненько і дає такий малюночок.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung.
Так, мені нарешті прийшла посилочка з Candy Yarn. Тут спиці і два моточки пряжі для светрика моєму песику. Тож зараз будемо дивитись. Ну що ж, відкриємо.
Два кольори. Ось такий коричневий колір, навіть не коричневий, а капучино. З такого кольору я робила собі шапку. Буду також в'язати рукавички і знімати це на YouTube. І другий колір ось такий. Нібито непогане поєднання. На камері воно, звичайно, не так передає, як воно є у житті. Це Alize Lana Gold. Люблю цю пряжу, якщо чесно, вона мені дуже подобається. І склад доволі хороший за таку ціну. Тут спиці. Не знаю, наскільки вони хороші, замовила спробувати.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung.
3 дні я не знімала і нічого навіть не в'язала, тому що ми почали робити ремонт у нашій спальні. І зараз я захворіла. Я просто сподіваюся, що це не корона знову. Тож чайок з лимоном, хоча мені взагалі не можна <laughs> лимони, цитрус, тому що в мене алергія, але вибору в мене особливо немає. Тож ліки, чай і в'язання. Тут я продовжую в'язати передню частинку. Сподіваюся, сьогодні хоча б одну зробити, тому що через слабкість дуже-дуже важко довго сидіти і в'язати, втомлюються очі. Тож бережіть себе, не хворійте. А якщо і хворієте також зараз, то бажаю вам швидкого одужання. Так, права частинка завершена, дов'язана, і я вже почала в'язати ліву частинку переду, але думаю, що залишу її на завтра, тому що в мене є деяка слабкість і дуже-дуже сильно втомлюються очі.
Але мені поки що подобається. І спиці я підібрала ідеально. Немає великих дірочок, все супер. Хоча я ще пробувала в'язати на спицях 5 мм. Нібито також було добре, але все ж я вирішила взяти більші спиці, бо ниточка така тут пухнаста, і щоб придати об'єму, скажімо так, моєму в'язанню. Тож я задоволена. Нарешті я зв'язала вже дві частинки переду. Вийшло ось так. Я орієнтуюсь на свій кардиган, він коротший за це, що роблю я зараз. І вже я почала в'язати спинку. Декілька днів я взагалі не знімала влог, але трішки в'язала, тому що ми зробили міні-ремонтик у кімнаті. І це потребувало, звичайно ж, дуже багато сил, тож зараз я вже повернулася до в'язання. Зараз я в'яжу спинку вже десь на половині шляху <laughs> до кінця. Після цього залишиться лише рукави та зібрати. І що я собі подумала, що я, напевно, напишу міні-опис коротенький, як я в'язала. Можливо, комусь це буде цікаво, стане в нагоді зв'язати подібний кардиган, як в мене. Тож я собі таке подумала, чому б і не зробити. До речі, зараз я в'яжу ось такими дерев'яними спицями. Ну, скажу вам, що мені подобається, хоч вони і дешеві. Вони дуже бюджетні, я взяла чисто спробувати, як мені буде в'язати не залізними, а дерев'яними спицями. І мені дуже подобається поки що. Нічого не зачіпається, все ідеально ковзає. Мене іноді дратували залізні спиці, тому що звук від них такий, коли вони б'ються одна об одну. <laughs> Мені не дуже подобався цей звук, і ще також нитка іноді скрипіла на спиці. Це також мені не дуже подобалось, тож я вирішила взяти такі дерев'яні і ставлю вподобайку цим спицям. Вже дуже хочеться нарешті дов'язати цей кардиган, тому що я з ним вже намучилася, дуже довго тягнеться час, тому що одне, друге, третє, постійно щось потрібно робити. Іноді немає коли сісти навіть і пов'язати.
Ура! Нарешті я дов'язала другий рукав сьогодні. І тепер все готове для зшивання. Зараз покажу, як все виглядає. Ось рукавчик перший, другий. Зараз буду все пришивати і потім обв'язувати ось тут по краю. Дуже переймалась, що мені не вистачить пряжі трішки, тому що я зробила ширшими рукави, але поки що все йде добре і, можливо, навіть трішки залишиться в мене пряжі, хоча я на це якби і не сподіваюся. Тож буду далі працювати, вже чекаю результату <laughs> сама від себе. Ідеально просто виходить. Тут ось так. Гарно, все мені дуже подобається. І тепер буду пришивати іншу сторону. Я зшила його. І тепер обв'язую край. Я не впевнена, що я роблю це правильно, але, на мою думку, це good. Тому <laughs> я просто вже хочу дуже сильно швидше закінчити в'язання. Тому в мене залишилось от стільки пряжі. І ще от такий маленький моточок. Я сподіваюся, що мені ось цього вистачить. Я не знаю, скільки тут грамів, але дуже сподіваюсь. І що я ще собі тільки що подумала, чи робити дірочки для гудзиків. Тому що на початку я хотіла зробити ось тут такі зав'язочки дві на бантики, щоб зав'язувати. І тепер я вже не знаю, чи я хочу гудзики, чи я хочу зав'язки. В мене є гудзики від цього ж кардигану, який був на ньому на початку, коли я його купувала. Зараз щось придумаю.
І тоді вже покажу вам, що я все ж таки собі надумала, вирішила і зробила. Тож чекайте, зовсім скоро, ось так в один момент буквально, ви побачите вже готовий кардиган. А для мене це буде ще пару годин так точно. Поки я завершую в'язання, прошу вас написати мені у коментарях, чи потрібен вам опис цього кардиганчику. Він, звичайно, не дуже важкий. Я думаю, що люди, які вміють в'язати, і так зможуть зробити щось подібне, але все ж таки, якщо вам буде це цікаво, я скину ці нотатки у свій Telegram. Пишіть про це мені в коментарях. Обов'язково ще прошу поставити вподобайку. І також підписуйтесь на інші мої соціальні мережі, тому що там буває дуже багато цікавого, щоб не пропускати, можливо, навіть цікаво буде бачити весь процес, як він рухається і так далі. Тож, усі посилання, як завжди, в описі під цим відео, а я показую вам вже готовий результат.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun.